Доброго дня. Ну, давно вже з'явилася така пропозиція проводити спілкування з тими, хто знаходиться зараз на Оланді. Не тільки ті, хто потрапили під час цієї війни, ті, хто раніше тут знаходились, працювали, мали сім'ї і таке інше. Але зараз в літній час є питання, пов'язані з освітою, з відпочинком. Головне — це подальші перспективи, хто збирається лишатись, хто поїде додому в Україну. І коли ми ходили на курси шведської мови, то спілкувались дуже багато спільно. Зараз цієї можливості майже немає. Тому пропонується такий формат онлайнових зустрічей під назвою «Вечорниця на Оланді». Під час цих зустрічей ми будемо обговорювати питання, пов'язані якраз з цими справами. Зараз влітку, от, наприклад, одне з питань — це відпочинок дітей. Була пропозиція зробити, скажімо так, табір, спільний табір для дітей в якомусь вибраному місці, чи в когось, може, в будівлі, чи на березі, і таке інше. Проводити заходи, тому що тут проводять дуже багато заходів і в Марієнхамі. Освітні проблеми виникли у нас після закінчення перших курсів з мови. Що далі? Як її вивчати, хто потрапляє на ці курси, хто не потрапляє на ці курси. Я особисто звертався з пропозицією все ж таки надавати допомогу, зробити такий клуб з просування і освоєння мови. Як з'ясувалось, тут є місцевий клуб Sproken Club. От, тому це для тих, хто хоче далі продовжувати. От, тобто ми попробуємо, якщо вона в нас вийде, то будемо вже організовувати і наявні заходи. Зараз літо, можна збиратись, але потрібен час, потрібно для тих, хто далеко знаходиться, час дістатися, можливості трансферу і таке інше. Все, тоді чекаємо і пропозиції відносно часу проведення, і пропозиції від себе. Може, хтось має якісь теж ідеї, можливості і таке інше.